Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись таку тему, які ваші таланти дуже потрібні людям. Я вам дуже дякую, хто запропонував цю тему. Давайте дивитись, про які таланти людей нам буде розповідати філіжанка. Хто п'є разом зі мною каву, чай, компот, що ви там, водичку, хто що п'є, хто що їси. Смачного вам! І давайте дивитись. І цікавої ж розповіді, звісно ж. Так, які ваші таланти дуже потрібні люди, людям? Ну, перше, що показано, то вміння спілкуватись. Для багатьох з вас ви в сім'ї та людина, яка вміє спілкуватись з оточуючими. І ви не раз вже витягували <laughs> свою сім'ю зі складнощів, бо показаний чоловік, який завжди наговорить всілякого, а ви потім залагоджуєте з, з людьми, ну, все, що він встигне поламати, так будемо казати. Талант заробляти гроші показаний. І показана ваша спроможність тримати на своїх плечах сім'ю. Потім талант підписувати договори. Це вже, ну, я так розумію, більш в бік там роботи, соціуму йде це. Чи, наприклад, вміти, ну, документи до ладу привести, може, і сімейні якісь. А хтось тут вміє людей зводити, вміє знайомити людей, і ці ваші знайомства, от які ви влаштовуєте людям, вони їм потім дуже корисні. Вони потім навіть можуть роками спілкуватись з вашої легкої руки. О, тут жінка показана, яка вміє так налаштовувати чоловіків. Ну, тобто, дивіться, всі чоловіки, з якими ви коли-небудь тісно спілкувались, вони стають переможцями по життю. Вони вміють досягати результатів. Ви вмієте налаштувати їх на досягнення мети. Так, далі.
Тут мені показаний чоловік, який вміє знайти те, що потрібно от не тільки йому, а там хтось його просить, слухай, мені так треба, і не знаю, де шукати. От він знайде. Він з тих, хто вміє налаштувати свій зір на пошуки потрібної речі, потрібної інформації, там же дивіться. Він вміє відшукати серед багато чого саме потрібне, отак. Ну, ясно бачення у когось є такий талант. Це дуже потрібно людям, які з вами спілкуються. Ви не раз вже допомагали своїм яснобаченням. Тут вже робоча сфера, вміння проводити перемовини, вміння підготувати все до перемовин, як налаштувати людей на потрібні теми. Ну, тобто можливості керівника, здібності керівника, отак навіть правильно. Ну, бо поряд з вами люди заробляють, отримують гроші. Так, далі. Угу. Ось тут ви втілюєте мрії в життя. Або поряд з вами втілюються мрії в життя. Ну, це, як знаєте, за вашою підтримкою, у вас ем, вміння мотивувати. Причому тут так показано, що <laughs> цікаво показано, дивіться, ви навіть коли в поганому настрої, ви вмієте дати мотивацію людині. Ну, звісно ж, коли ви в гарному настрої, у вас це легко якось, ну, ви просто надихаєте і все. А от коли ви навіть в поганому настрої, знаєте, хтось навіть каже, що так навіть краще. Бо ви якісь ідеї, от ви їх, вибачте, як випльовуєте. Вам здається, що ви просто людину, ну, там, за щось сварите, а це от у вас так виходить, що це як ідеї з вас вилітають. <laughs> Цікаво. Угу.
Так. Тут мені показана мудра людина, шістдесят два цифра поряд з людиною. Може бути вік народження людини, може бути рік, тобто, вибачте, вік людини або рік народження людини. Тут показаний більш мені на чоловіка, схоже, але це як янгол на землі. Або він вміє розмовляти з янголами, звертатись до янголів. І він бачить душі померлих, він відчуває їх, і він з ними може розмовляти. І він може змінювати майбутнє. До нього люди з проханням звертаються і отримують від нього допомогу. Ще він може бути цілителем, він може лікувати людей, енергіями лікувати. Це навіть не торкаючись до людини. Це от йому достатньо просто спілкуватись, він навіть може за телефонною розмовою з людиною спілкуватись і вже людину переналаштовувати на одужання. Угу. Це буде його роботою в майбутньому. Це як він може вже так, ну, так заробляти гроші, так робити. І це буде його роботою в майбутньому. Тобто це його шлях, він так і буде по ньому просуватись. Угу. Хтось з вас вміє е, ставити питання. От ви так ставите питання, що людині відкривається вся, е, ну там, наприклад, якась ситуація незрозуміла людині, не може е, дійти згоди. А ви так вмієте поставити питання, що людині одразу розкривається ситуація.
А ви знаєте, багато для кого показано просто ваш талант бути жінкою і бути поряд з чоловіком. І ваш талант, він в тому, що ви от коло вас все як розквітає, ви як вмієте переналаштувати простір навколо себе, змінити простір навколо себе. Це, знаєте, як енергія змінюється поряд з вами. Де ви з'являєтесь, це просто зміна енергії. Я бачу, як, знаєте, от як е, якась темнота, чорнота відступає. А ви в себе, на жаль, не вірите. От люди помічають поряд з вами гарні зміни, вони цим користуються, а ви в собі сумніваєтесь. Чого? Ви своєю енергетикою можете вирішувати питання, ви можете переналаштовувати саму по собі ситуацію просто своєю енергетикою, просто ви так забажали. Вам навіть нічого особливого не треба робити, ви просто так забажали. Багато з того, що ви страхами вмикаєте, швидко здійснюється у вас в житті. Навіть листочок впав. Чули цей звук? Навіть листочок впав. От він відсихав, відсихав, і от він на цих словах, коли ви страхами вмикаєте погані якісь вчинки, відпав листочок. Зверніть увагу, не треба свої страхи вмикати, бо вони у вас діють от просто от миттєво. Вчіться навпаки працювати з тим, що ви гарним настроєм, в гарному настрої, гарними думками, що ви можете вмикати навколо себе в своєму житті, в житті своїх оточуючих, там, рідних, близьких, там, кого ви любите. Ви ж можете це робити. У вас є такий талант. Це дуже круто. Ви ж чули той звук, як воно впало. Я ж не могла таке підлаштувати. Це просто вам, з вами говорить Всесвіт. Отакими всілякими знаками з вами говорить Всесвіт. Він на вас реагує, він відповідає вам, він підказує вам, а ви дивитесь на підлогу. Ви навіть не завжди реагуєте на підказки Всесвіту.
Ви можете приміряти людей, коли люди десь там між собою не мають якоїсь згоди, ви можете пояснювати людям, де в чим вони, може, не праві, або, ну, просто треба по-інакшому дивитись на ситуацію. І це може дійсно дуже допомагати людям. Цікава ви людина, я вам скажу. Що в нас тут? А у когось є дуже гарний талант гнучкості. І, знаєте, це не просто от ви підкоряєтесь обставинам, підкоряєтесь там людині якійсь. Це ваша гнучкість, ваше вміння підлаштуватись під ситуацію. Вас це неодноразово вже рятувало в житті. І це не всім, повірте, не всі так вміють. У вас є такий талант, і ви притягуєте до себе людей, які от просто, от, ну, знаєте, як, як лікуються поряд з вами, душею лікуються. Бо ви не ламаєте людей. Знову ж таки, вміння заробляти, але й вміння витрачати. Ви вмієте виконувати бажання людей. Вмієте радіти життю і так само вмієте налаштовувати людей на радощі, на свята. Влаштовувати свято талант. Це теж треба вміти, я вам скажу. Це не всі вміють влаштувати свято. Не всі навіть вміють помітити той самий момент, коли от просто зараз, просто щось там, не обов'язково щось грандіозне, але ви вмієте так налаштувати простір навколо себе, що всі якось починають посміхатись, всі якісь просто змінюються в настрої. У когось талант лікувати, це дуже треба, і до вас черги людей. У когось є талант відкладати кошти. Це теж не, не всі вміють, а ви вмієте назбирати грошей і витратити їх так, як от воно бажалось би.
Так. Вмієте змінювати думки людей. От це про ту саму гнучкість. У когось тут талант працювати з документами, ну, юрист, нотаріус. Це теж дуже потрібно людям, до вас черга шикується. Ви вмієте е, вирішувати питання. Угу. У когось тут з жінок талант приносити успіх чоловікам своєю енергетикою. Не всі з них розуміють, що діється, але помічають, що поряд з вами справи якось легше вирішуються. І причому тут достатньо вам просто сказати. От коли щось не виходить, вам люди просто приходять, особливо чоловіки, приходять, от просто з вами спілкуючись, згадуючи якусь ситуацію, потім помічають, що все швидко е, влаштовується. Ну і все. На цьому всім дякую за перегляд. І всім вам гарного дня і гарних подій поряд з вами і людей. Обов'язково теж гарних. Бережіть себе і будьте в безпеці, і хай все, все, все в вашому житті налаштовується на краще. Всім дякую і всім пока.